Вітаю, пані та панове! Мобільна група «Армія ТВ» завітала до 141-ї окремої піхотної бригади. Сьогодні ми вам покажемо шведську легенду. Bandvagn 206. І в народі ще його називають «Лось». А його називають легендарним. А в чому саме його легендарність і для чого він був створений?
Його створили в холодні роки війни, щоб робити перекидання військ через Альпи. По проходимості вони його зробили досить хорошим, два модулі, яких приводні, як передній модуль, так і задній, привід на обидві гусениці. 99% він ефективніший навіть за цього козака. І, ну, козаковий рів – це вже перешкода. Як можна побачити, для нього рів не перешкода. Він проходить рови собі так, як любий танк, любий БМП. Один його мінус, який він не броньований взагалі.
Дивлюсь, що гусениця досить така широка і вона гумова. Як вона себе поводить на бездоріжжі?
На бездоріжжі вона поводить себе дуже прекрасно. Металічна гусениця обмерзає. В мороз вона тріскається так, як стекло. Резина ж при тому має еластичність, і вона так не тріскається, як металева. У металевої скорший ізнос гусениці. Якщо можете замітити, тут є скріплення металеві, щоб гусениця не злітала. Ну, і ще зроблено для того, щоб була положительна плавучість.
Вона як амфібія ще плаває.
Так, приємно працювати, трошки шумно, але є свої переваги. Ну, по ґрунту розвиває швидкість 50 км в годину, набагато швидше. Болото, не болото, воно їде. Зроблено на совість.
В неї досить така цікава конструкція з двох модулів. І взагалі, як це впливає на її прохідність і маневреність?
Ну, маневреність в неї досить хороша. На прохідність впливає, ну, тим, що другий модуль перший почав буксувати, другий модуль його підпихає ззаді, він стоїть на твердому, цей у болоті. Цей підпихає ззаді, цей виїздить на тверде і витягає вже задній модуль. Досить велика проходимість машини.
Скільки тут людей взагалі влазить?
4 ззаді, 2 спереді. Кермо.
Угу.
Все так, як в будь-якому простому автомобілі.
Це двигун тут знаходиться всередині.
Так, двигун посередині у нас йде. Коробка автоматична, чотирьохступенева, двигун Mercedes.
Що тут іще?
Це освітлення у нас, тут повороти, відкачуючий насос, осушительний задній насос, переключаємо між баками.
От зараз ми знаходимося в другому модулі, і скільки тут людей десь поміщається?
Ну, другий модуль, ну, десь тут поміщається 12 чоловік для евакуації, наприклад, чи там завезення на позиції. Теж можна завозити на позиції.
А яка його вантажопідйомність?
Ну, там теж підйомність заднього модуля 1630 кг.
Ну, за потреби бика можна.
Да, можна за потреби, можна ще й БК на доставити на позицію.
А він загружений отакий зможе їхати по бездоріжжю і по болотах?
Зможе, так. Він проходимість має досить хорошу. І при 1630 кг він нормально, ну, загружений 1630 кг, він нормально буде себе почувати.
Ну, до прикладу, якщо тут ноші встановити, то ну, по факту влізе десь, напевно, дві ноші для евакуації важко поранених, так дивлюсь.
Так, більш тут не піде, бо ще мусить десь і медики мають сидіти.
А оце що за штука така?
Це насос для відкачки води. Це коли десь, якщо через воду перепливає, то от, якщо десь вода попадає, це для відкачує воду.
Угу.
Насос.
Додатково це просто як про запас, виходить, вже собі встановили.
Да.
Взагалі, як вона в обслуговуванні?
В обслуговуванні вона легка, так як стоїть мотор Mercedes.
Дуже.
Любий майстер знає простий дизельний мотор з турбіною. То обслуговування по гусеницях так само дуже легеньке. Є деякі вузли, в яких потрібно майстер-спеціаліст. Це знімається тоді і везеться до майстра, щоб робив нову. А решту переважно будь-який солдат може стати, хто такий трошки більше обізнаний в техніці, може стати і зремонтувати. Це не бачу ніякої проблеми в цьому.
А взагалі на неї можна і додатково якусь стрілецьку зброю встановити?
По необхідності так. Можеш поставити турель, або ДШК, або Браунінг. Ну, під що турель буде зроблена, під ту зброю можеш поставити. Ключ в положення це загорілось.
Загорілась панель.
Тепер прокручуєте, має загорітися тут свічка.
Давай, маленька.
Який у неї розхід?
60 літрів на 100 кілометрів.
Мені здається, що навіть дитина справиться з управлінням цієї машини. Вона хоч і не молоденька, але мені здається, досить ефективна. Шумна, правда, досить.
Все, тепер газ.
Міша, тримайся! Мені оператор потрібний. Ну що ж, пані та панове, цей всюдихід хоч і старенький, але за потреби може бути використаний військовими для перевезення БК або для евакуації поранених. Ну а ми поки поїхали далі.